тридцять шість золотих і двадцять чотири срібних. Найкращі випускники шкіл Кропивницького отримали свої відзнаки. Вітали уже колишніх школярів на площі перед міськрадою. На свято прийшли їхні рідні, друзі та вчителі. Випускникам очільник міста Андрій Райкович вручив медалі, а переможцям олімпіад – стипендію міського голови. Також цього року вперше випускався клас кадетів школи-інтернату «Сокіл». Загалом школи Кропивницького випустили понад тисячу учнів.
Цей день дуже хвилюючий для мене, адже я сьогодні прокинулась з таким відчуттям, що я вже е, закінчила школу і закінчила не просто школу, а закінчила школу з відзнакою, з медаллю. Ця медаль дуже важлива для мене, адже ще з дитинства я бачила, як медалі вручають, і я маленька ходила і дуже хотіла також таку золоту штучку. І ось вже одинадцять років минуло, і я все ж таки отримала цю медаль.
Всього отримала у нашому місті документів про освіту одинадцятикласників тисяча сто двадцять, дев'ятикласники у нас отримали свої перші документи. І ми їм бажаємо щасливої життєвої дороги.